Прямо зараз закрий очі, зроби глибокий вдих і глибокий видих. І ще один вдих, і на видиху ти зараз відпускаєш всю напругу, весь стрес і розслабляєшся. Прямо зараз ти відчуваєш, як твоя голова стає не такою тяжкою, менше переживань, менше стресу, менше думок. І ти розумієш, що ти дуже гарно починаєш думати прозоро, тобі нічого не заважає. І навіть піднімається рівень щастя. І ти розумієш, я роблю роботу добре, я щаслива, мені немає чого переживати. І такий стан я прошу запакувати на клітинному рівні для тебе. Приймаєш? Прямо зараз подивись своїми внутрішніми очима навколо себе, і ти бачиш, що ти у прозорому куполі. Тобі там дуже добре, тобі там дуже спокійно. Ти розумієш, що цей купол – це твій купол сили та свободи. Свободи дій, свободи думок, свободи пересувань, свободи емоцій. Тут тебе ніхто не може вивести із себе. Тут немає страхів. Тут є тільки впевненість у собі і впевненість у тому, що ти робиш все правильно. Тут є впевненість у тому, що ти робиш дуже добре свою роботу. Тут є захист від емоцій інших людей, колег. Тут є впевненість у тому, що ти знаєш все, ти знаєш краще і ти знаєш, як відстояти свою точку зору, свою думку, і тебе сприймають, розуміють і поважають. Приймаєш? І давай там, де ти вирішила, що ти недостатньо розумна, у тебе не вийде або піднімаються будь-які страхи, розтворюємо, винищимо. Просто кажи так, якщо ти з цим згодна і хочеш це відпустити. Тепер ти не береш ніякі емоції, ніякі точки зору колег на себе. Ти знаєш точно про свою роботу, ти робиш її якісно, у тебе немає страху, бо ти впевнена у собі. І тепер з цієї хвилини все, що ти робиш, це насолоджуєшся своєю роботою повністю, впевнено, що все буде добре, все є добре і так буде завжди. Приймаєш?